Друзі, всім привіт! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки». Давайте продовжимо серію відео про якість виконання каркасних модульних будинків. Ми вже записали відео про якість деревини, яка має використовуватися в каркасному модульному будівництві, а саме сухий калібрований брус. Сьогодні приділимо увагу саморізам, які з'єднують цей каркас в міцну конструкцію. На нашому виробництві ми використовуємо для виробництва каркасу використовуємо конструкційні саморізи, які мають от такий незвичний, в принципі, для звичайних людей вигляд. От така різьба і місце під торц, під біту для з'єднання каркасу. І оце отак виглядає альтернатива, яка може використовуватися іншими виробниками. Це звичайні саморізи, які ми звикли бачити в будь-якому будівельному супермаркеті. В чому ж різниця? Як ми бачимо, діаметр конструкційних саморізів більше, ніж цих саморізів. Що це нам дає? Оці саморізи, вони просто під час з'єднання, міцного з'єднання, щоб міцно з'єднати два бруси каркасу, вони просто зламаються. Цей діаметр не дозволяє міцно з'єднати каркас будинку. Місце під біту, це теж має значення. Саморіз з такою бітою, він витримує більше навантаження, ніж під крестову біту. Оце місце, воно просто злижеться швидше, ніж міцно з'єднається каркас будинку. Тому, відвідуючи виробників каркасних модульних будинків, звертайте, будь ласка, на це увагу. Це дуже важливо. Це міцність каркасу і це важливий елемент. Конструкційні саморізи дозволяють отримати міцний каркас на протязі всього ресурсу використання каркасного модульного будинку, а це мінімум 50 років. На цьому про саморізи хочу завершити. Відвідуйте виробництво обов'язково і обирайте свого виробника, свого каркасного модульного будинку. Наступне відео буде у нас про утеплення будинку і про мембрани.